Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. І поки ще можна зазняти ось цю всю красу півників, півоній, я знову веду вас у свій садочок. Так, саме садочок, тому що тут колись був маленький квітничок, а зараз він уже перетворився на садочок. Чому я кажу, що це садочок? Тому що тут є і однорічні рослини, і багаторічні, і кущі, і хвойники, і навіть ось там далеко росте шовковиця. Не один рік я підсаджувала сюди різні рослини, і вже, знаєте, тепер треба все переформатовувати, тому що деякі вже так понаростали, що вони вже не суміщаються одні з іншими. Але цей рік ще тішить своєю красою оце буйне квітування. І розпочнемо ми нашу подорож ось з цього красення. Я не знаю назви, друзі, один жовтий відцвів, то я рахувала, що то в мене була борзела, а цей набагато більша квітка, набагато махровіший. Чи це лимон шифон, чи, чи, чи навпаки, то я не знаю. Але квітка шикарна, велика. Хоча її вже трошечки і бронзовка, якби така покусала, але подивіться, шедевр. Починають своє квітування троянди. Дуже гарний сорт. Друзі, сорти куплені на базарі колись, назви я їх абсолютно не знаю. І не можу я оминути увагою ось ці маки. Ще вчора вони не квітували, а сьогодні вже порозпукували свої оці такі здоровенні пуп'янки. І подивіться, яка велика-велика квіточка. Тичиночки чорненькі такі ось рухаються всередині квіточки. Колір ніколи камера червоний не любить передавати, але це насичений, насичений червоний, бо в мене був ще більш темного кольору, такого е, стиглої вишні.
Але я його пересадила навесні, чого не можна робити і не рекомендую вам. І він у мене пропав. Цей минулого року збиралася розсадити восени, але так я і не розсадила. Кущ уже дуже-дуже великий. Він розвалюється, коли великий, тому його треба обов'язково відсадити. Оці мої чорноморчики, півники. Хоче бджілка мене вкусити, як солдатики стоять. Ще не всі півонії у мене порозкривалися, пізні сорти ще чекають свою чергу. А тут вже починає квітувати ось ця троянда витка. Я все ніяк не зберуся на неї зробити якусь опору. Замовила одному товаришеві такі дерев'яні пірамідки, але чогось він мовчить. З самого раночку то ще можна застати квіти традисканції. У мене їх є три сорти. Цей такий більш насичений, там є такий більш лавандового відтіночку і ще є такий майже білий. Але той білий чомусь ще не квітує. Ось цей пів, ця півонія вже ось-ось розкриється. Село просинається і звуки різні будуть присутні в нашому відео. Такі шикарні. Дивлюся, друзі, передивляюся відео дівчат і багато хто жалкує, що в цьому році іриси, май... тобто півники майже не цвітуть. Ну, у мене, слава Богу, гріх жалітися. У мене буяють, дуже буяють. Я де-інде позалишала тут нігелу. От мені дуже подобається ця квіточка. Я вже чекаю, не дочекаюся, коли розквітне моя нігела на грядці. Там у мене два рядки великих і там уже е, суміш буде квітувати. Я минулому році е, придбала насіння суміш, там різні і рожеві, і бускові, і білі, і голубі, і сині. От, а це така у мене тут падалішня, вона в мене колись тут росла і кожного року е, дає самосів. І я так по декілька квіточок залишаю.
Уже починає набирати і відкриватися ось ця півонія. Вона нібито нічого такого дивного в ній немає, але дуже цікава форма бутона. Ось подивіться, дівчатка. Такий, ну, ну, така якась зверху тут як обрізана. Бачите? І ось таку має квіточку насиченого бурячкового кольору. Це пізній сорт. Тут молоденький кущик корал шарм. Ще немає такого потужного зросту. Там у мене є ще один корал, ми до нього підійдемо, хоча він уже корал не корал, бо я вчора вечором ходила, так він уже зовсім поміняв своє забарвлення. А це корал шарм. Дуже люблю ось такі іриси. Знаєте, коли квітне одна квіточка, то все рівно я вже не буду повторюватись, але то не той ефект. А коли квітує ціла маса квітів, навіть оті темні, сині, бачите, як вони. Коли вони на якомусь фоні, то їх видно, що вони дуже-дуже мають темне забарвлення. А коли вони самостійно, то ну, якось не такий ефект. Це теж один з перших, який я придбала. Він у мене трохи капризував, не хотів цвісти, два роки поцвів, а потім чогось розкидався і ділився, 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 квітів не давав. А зараз вже квітне кожного року. Ось ось спірейка розцвіте, зілечко лізе собі і лізе. Знаєте, під моїм минулим відео було таке запитання, ну от перецвітуть іриси, півонії, а що далі? Що немає у мене, ну, поєднання кольорів, а от таке щось таке. От таке щось таке, я його таке люблю. Це мій сад, і я в ньому почуваюся дуже комфортно, і мені дуже тут затишно.
Після півників будуть цвісти рудбекії, будуть цвісти троянди. Далі ось тут у мене пастемон, по-моєму, так ця квіточка називається. Ехінацеї, флокси. Я не думаю, що квітник буде порожній. Є ще в мене багато однорічників сюди подосаджувати і по, е, попідсівала я, лалатеру сіяла. Якісь сорти дзвіночків тут у мене ось ростуть, ще не знаю. Я підсівала, але вони в мене минулий рік не квітували. І ось цей красень. Ну такий він мені цікавий. Розцвіла троянда, яку я купувала під назвою Юліана. Це сорт парфум. Вона заявлена як чайно-гібридна. В цьому році вона непогано перезимувала. Я зробила тільки дві обробки, і вона нібито почувається е, добре. Хоча деякі троянди у мене і хворіють. Тут у мене, бачите, яка велика анемона літня розрослася, я її відкопувала, відсаповувала, і вона все одно мені, ну, агресує, агресує, друзі. Розцвітає півонія феєрверк. У мене два кущики цієї півонії, достатньо дорослих. Я вже їх хотіла би поділити, якщо будуть на те сприятливі умови. До речі, багато запитань також є у мене під відео шортсами. І під цими моїми відео, чи я не буду продавати, дівчата. Я нічого абсолютно не обіцяю. Є багато сортів, які треба поділити. Але у мене, коли розпочинається осінь, у мене ця зрізка сухоцвітів, а ще якщо дощів немає, то я взагалі боюся зачіпати ці півонії, тому що ви самі розумієте, яке у півонії коріння. Трояндочка. От дивіться, ну да, суматошний садочок, тому що в мене так, дивіться, тут і троянда, і півонія, і лілія, і все разом. Але воно все гармонійно дивиться, одне відцвітає, друге зацвітає.
У флоксі шиловидному десь виросло кущик гвоздички. І що, вона відцвів флокс, а далі цвіте гвоздика. І все, а потім все разом легенько пострижеться і буде далі рости. Хочу показати вам цю півонію і то у всій своїй красі. Дівчата, квітка в цьому році ну дуже величезна. Хоча вона вже трошки погоріла на сонці, висвітлилась, але дуже велика. Ось погляньте на цю красу. Ось погляньте, бачите? Дуже компактний кущ і гарні квіти. Дивлюся, як за нічку розкрилися квіти дайції. Це теж давно, давно посаджений кущик. Я йому не даю високо зростати, трохи підстригаю верхи, але він цвіте і радує. До речі, дуже розкішні квіти в цьому році і у піретруму. Великі, не такі, як зазвичай. Уже відео з ірисами, мабуть, буде останнє, тому що вони все ж таки вже відцвітають. Я й так думала, в нас пройшла була злива, думала, що вже їм буде все. Але ні, слава Богу, квітнуть. Мені особливо цей подобається. Він як крила метелику в нього.
Треба вже, звичайно, все трохи повідкопувати, друзі, бо дуже густі насадження у мене вже з ірисами, з півниками. Тобто я весь час за старою звичкою, але треба ці звички вже від себе відкидати. Ранковий спів пташок. Ось, дівчатка, таке воно. Там уже розцвіла моя полум'яна троянда. Тут у мене дуже багато флоксів, друзі, і лілейники. Ця троянда дає повторне квітування, але вже не настільки масове. Розкрита квіточка дуже велика. А там розцвів кущ бабусиних півоній. Це ті наші старі півонії, які перейшли нам від наших бабусь. І там у мене цілий рядочок. Це не знаю, який сорт. І ви подивіться, друзі, що вже твориться. Тільки зійшло сонечко. І що вони вже... Це, цей сорт півонії має таку цікаву форму квітки. Зараз візьму. Бачите, вона нібито плоска, махрова, і ось ця середина дуже в переміжку з тичинками, тому їх дуже люблять їсти бронзовки. Вони ж полюбляють оці тичиночки. От шкодую тепер, що колись не фіксувала сорти, а зараз не можу сказати. Зараз, от, здається, знайшла сорт, здається, моя квітка. Ні, все ж таки не моя квітка, дивлюся.
Оцей колір. Квіточка невелика, дівчатка, але теж, бачите, він ще не розкривається сьогодні. Які жовті тичинки контрастні з кольором самої півонії. І простенькі мої бабусині. Дуже пахучі і ніжні. Ще один рожевий. Ви подивіться, які цікаві пуп'янки, коли вони розкриваються. Це не Сара Бернард. Сара Бернард у мене ще мовчить. Ще не розкривається. Це зовсім інший сорт. Якщо є знавці півоній, будь ласка, підкажіть. Така, дівчата, плоска квітка, не набита, а плоска. І бачите, дуже-дуже махрова. Кущ потужний, високий, стебла такі міцні. Бутонів я бокових не обривала, хай цвітуть. Ну і тут по сусідству у мене ще ось така морозиво, я на них кажу. Саме справжнє вершкове морозиво. Вже вони трохи освітліли, коли розцвітаються, ця серединка дуже-дуже лимонна. А вже коли день-два побудуть, вчора дуже було спекотне сонце, тому вони е, вигоріли. Вигоріли, навіть от там, дивіться, в мене, дівчата, Coral Sunset, що з нього вже сталося? Він став майже білий. Ну от люблять бронзівки ось такі квіти. Що ти їм скажеш, га? Дуже шикарні. І ви знаєте, що рік, то квітка набагато така потужніша. Щось сусіди в мене там розшумілися.
І ось це в мене корал Сансет, друзі. Дуже-дуже висвітлився. Ось подивіться, яка різниця між розквітаючим кольором і кольором, який уже на перецвітання. Сонце, так, сонце не дає довго квітнути півоніям, тому милуємося, поки є. Ох, і буде в мене тут роботи, поки ці всі квітоноси пощищати. Але нічого. Цвіте вербозілля. Мене виправили, тепер я вже кажу правильно. Там нічна фіалка, яка кожного року у мене насівається. І дельфінії. Ось-ось уже підуть у цвіт. Дивіться, теж за пару днів, що сонечко зробило із похироплідником. Тут у мене кущик вейгели з таким бордовим листячком. Він дуже повільно наростає в мене. І ще моя гордість. Гордість з півонівої колекції. Подивіться, друзі, не знаю, як краще показати, тому що сонце. Бачите, яка квітка набита махрова. Ця розквітнула сама перша і вже міняє свій колір. Ця другою розцвіла, а це щось таке недобутончик, друзі. Чогось він такий якийсь у мене, ну, нестандартний був, без оцих е, пелюсточок, і бачите, якесь таке чудо розцвіло. Не знаю. Ну, квіти великі, друзі. Квіти шикарні, ну чогось йому не вистачає цьому кущові. Він уже у мене третій рік і тільки три бутони видає.
Ще тут у мене два сорти є, які не цвітуть, ще будуть цвісти саме в процесі. Ще ми до них підійдемо колись. І ще хотіла вам показати, який гарний цей пухироплідник. Я вже вам його показувала, він тільки починав квітувати. А зараз подивіться, які чудові шапочки, корзинки, квіточки. Ну що ж, друзі, вже моя лаванда на бутонах. Скоро розпочнеться сезон лаванди. Покосили, тому що через дощі така трава поросла, що не можна було в неї влізти. А це вже покосили, зграбаємо і будемо чекати цвіту. Ось так. Трошки прогулялися, зафіксувала з вами оту свою красу, яка у мене є, хоча багато недоробок, багато чого немає, є ще багато, що не встигаю, але хай хоч щось приносить радість у нашому житті. Це наші квіти, діти, онуки і квіти. Те, що ми найбільше любимо. Всім миру, добра, молимося за наших хлопців незламних. Бувайте!